Новини. У Стрийському районі ремонтують автомобільну дорогу Випучки-Рудники. Ремонтні роботи тривають на відрізку від державної автодороги Східниця-Пісочна до села Раделичі Стрийського району. Планують відремонтувати більше кілометра покриття цього автошляху. Як повідомили у департаменті дорожнього господарства, у межах експлуатаційного утримання дорожники виконують роботи з ліквідації аварійної ямковості на найбільш критичних ділянках автомобільної дороги Випучки-Рудники. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. У Львові за підтримки Львівської обласної військової адміністрації відкрили виставку дитячих малюнків «Молитва за Україну». Виставку презентували у межах міжнародного форуму дитячої творчості «Золотий мольберт», який відбувається щороку уже двадцять перший рік поспіль. п'ятнадцятого серпня форум на базі благодійного фонду «Львівська дитяча галерея» та Львівської національної академії мистецтв відкрив літню дитячу художню школу для учасників естафети миру, дітей з сімей, які, рятуючись від війни, були змушені покинути свої домівки на сході і півдні України та переїхати у безпечні місця. Під час навчання у школі її учні навчалися різноманітним технікам рисунку у провідних митців Львівщини. Серед учнів школи провели конкурс на створення найкращого рисунку на запропоновані теми «Ангели України» та «Молитва за Україну». Визначили дев'ять переможців конкурсу, яких під час відкриття виставки у Національному музеї Львова імені Андрея Шептицького нагородили цінними подарунками, медалями та путівками до арт-резиденцій для них і їхніх опікунів, де під керівництвом професійних художників відбуваються літні художні школи. Також дитячі роботи презентують і за кордоном. Начальник Львівської О В А Максим Козицький подякував дітям за їхні роботи, а батькам за те, що, незважаючи на війну, на море горя і сліз, дають своїм дітям відчуття дитинства. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. В усіх районах Львівщини запрацювали консультативно-координаційні центри для переселенців. У цих центрах надаватимуть психологічну, юридичну допомогу, а також комунікуватимуть щодо грантів та інших послуг у громадах. Учора, дев'ятнадцятого серпня, у Львівській обласній військовій адміністрації дали старт роботі консультативно-координаційних центрів для переселенців. Їх створили при районних військово-цивільних адміністраціях нашої області. У Львівському районі попередньо такі центри діятимуть у трьох громадах. Як розповів начальник Львівської О В А Максим Козицький під час зустрічі з партнерами проєкту, зараз на Львівщині офіційно живе майже двісті п'ятдесят тисяч переселенців. За неофіційними даними, таких людей понад чотириста тисяч. Один з ключових викликів, які стоять перед Львівщиною зараз, наша область і єдина область України, яка досі щодня приймає евакуаційні потяги. І ними щоразу прибувають все важчі категорії людей. Це люди похилого віку та з інвалідністю. Вони потребують особливої підтримки і догляду. Допомогти усім їм ми можемо, але лише у синергії. Другий виклик – це першого вересня ми маємо переселити В П О з усіх навчальних закладів, щоб дошкільнята, учні, студенти могли навчатися повноцінно. Крім того, попереду, мабуть, найважча зима за роки незалежності. Прихистки, де будуть жити люди, потребують не лише ремонту, але й мають належно обігріватися. Вірю, що разом нам вдасться знайти вихід, зазначив Максим Козицький. Очільник області наголосив, що такі центри з ініціативи обласної військової адміністрації в Україні створюють вперше. Він наголосив, що вимушені переселенці, які живуть у районах, повинні мати доступ до медичної, юридичної, психологічної, соціальної допомоги, а також до консультацій з пошуку роботи, пенсій. Головною координаторкою цих центрів буде радниця начальника Львівської О В А Галина Бордун. Також очільник області подякував за ефективні ай ті рішення для цього проєкту своєму заступнику Олександру Кулепіну. Все це має бути в одному місці, максимально просто та наближено до потреб людини, акцентував Максим Козицький. Відтак внутрішньо переміщені особи можуть у будь-який час з понеділка по п'ятницю звернутися у консультаційно-координаційні центри, організації-партнери скеровуватимуть туди фахівців відповідно до затверджених графіків. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Учнів та вчителів Львівщини запрошують взяти участь у всеукраїнській акції «День юного натураліста». Гасла цьогорічної акції «У юнатів кордонів немає» та «Юнат – це на все життя». Акцію «День юного натураліста» проводять щорічно в останній робочий день третього тижня вересня з метою активізації роботи з учнівською молоддю щодо формування у неї екологічної культури, залучення школярів до практичної правоохоронної роботи. Брати участь у заході можуть учнівські та педагогічні колективи закладів загальної середньої професійно-технічної, позашкільної та вищої освіти. Акція може починатися у вибраний колективом час за довільною програмою. До програми проведення акції можуть бути включені такі заходи, як трудові акції з впорядкування певних територій, просвітницькі природоохоронні заходи, дитячі науково-практичні конференції, благодійні виставки продажі продукції, вирощеної на навчально-дослідних земельних ділянках, посвята молодших школярів у юнати, спільні заходи з батьківською громадськістю, а також з зацікавленими установами та організаціями.
Матеріали про проведену акцію необхідно надіслати до Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді до кінця листопада. Детальніше про умови проведення всеукраїнської акції «День юного натураліста» за посиланням, опублікованим на офіційному сайті Львівської обласної військової адміністрації. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Стрийський молодіжний центр запрошує молодь на фотоквест «Стежинами борців за незалежність». Учасники матимуть нагоду у цікавій формі пізнати історію героїв-борців за свободу України в минулому та у сьогоденні і відвідати історичні місця нашого міста, пов'язані з його героїчною славою. Гра командна. На старті кожна команда отримає квест-лист, а також ознайомиться з програмою і правилами квесту. На кожній станції учасників зустрінуть організатори, які нададуть коротку інформацію про історичну пам'ятку. Учасники повинні знати її і сфотографуватися біля неї. Фото виставити у соцмережах з хештегом «Стежинами борців за незалежність» та з посиланням на сторінку Стрийський молодіжний центр у Фейсбук або Інстаграм. Команда, яка швидше пройшла стежинами, повернулася на базу, вважається переможцем. Долучайтеся двадцять третього серпня. Зустріч о п'ятнадцятій годині на Майдані Незалежності. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. До Стрия приїхали представниці громадської організації «Гендерний креативний простір» з проєктом «Жіноче лідерство на шляху відновлення України» за сприяння уряду Великої Британії, місцевий координатор, благодійний фонд «Фонд громад Рідня». Відбулося знайомство, окреслено коло питань до обговорення, бо проєкт тривалий і очільницям жіночого руху на Стрийщині доведеться брати на себе зобов'язання і бути відповідальними. Суспільство нашої країни з готовністю підтримує жіночий розум, енергію, знання в загальному процесі розвитку, але, звичайно, як у будь-якій великій справі, є ще чимало маленьких і великих але. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Вулиця Герцена у Львові стала вулицею Ігоря Білозіра. Разом з ініціатором Романом Андрусяком, головою правління благодійного фонду сприяння розвитку української культури імені Ігоря Білозіра Юрієм Кедринським та сином Ігоря Білозіра Андрієм Білозіром, щира дяка усім, хто активно підтримував і допомагав втілити в життя цей патріотичний проєкт. В ефірі «Голос Стрия».
Ви слухаєте новини. У Стрию небайдужі щодня готують їжу для переселенців. Теплим та смачним обідом забезпечують більш як півсотні осіб. Детальніше, щодня у храмі Благовіщення Пречистої Діви Марії у Стрию готують їжу для вимушено переміщених осіб. Понад п'ятдесят людей забезпечують теплим та смачним обідом. До приготування долучаються отці, парафіяни та самі внутрішньо переміщені особи. Вимушені переселенці пропонують свою допомогу і разом з парафіянами готують їжу, миють посуд, прибирають у такий спосіб, докладають зусиль, щоб наблизити перемогу. Аби нагодувати ще більше вимушено переселених людей, у межах проєкту «Благодійна кухня», яку ініціював благодійний фонд «Карітас» Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви, при парафії почали облаштовувати сучасну кухню. Парох церкви Благовіщення Пречистої Діви Марії Василь Процик розповів, що храм виділив приміщення, у якому зробили капітальний ремонт, поставили електроплити, витяжки. Настоятель храму зазначив, що кухня повноцінно запрацює з вересня, адже тривають внутрішні роботи. Також потрібно знайти працівників, які на постійній основі будуть куховарити. Кожного дня готуватимуть страви для вимушено переселених. Відтак процес приготування їжі буде простішим, швидшим, а головне – зросте кількість людей, яких зможуть забезпечити обідом. Долучатися до доброї справи запрошують усіх охочих. Зазначимо, що на сьогодні Стрийщина прийняла тридцять чотири тисячі вісімсот шість внутрішньо переселених осіб. З них діти до вісімнадцяти років – одинадцять тисяч п'ятсот вісімдесят три чоловіка. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. У Стрию відбулася презентація другої всеукраїнської виставки творчих робіт з любов'ю до України. Свої роботи з образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва представили як професійні художники, так і аматори. Серед експонатів вироби з дерева та тканини, картини, ляльки-мотанки та інше, виготовлені у різних техніках. На відкритті було чимало гостей. Привітала учасників виставки і начальник управління культури, молоді та спорту Ірина Пукас. Про свої твори мистецтва розповіли і самі автори. За словами організаторів, мета тематичної експозиції – популяризація мистецтва, розкриття творчого потенціалу українців та дружній контакт між митцями України. Переглянути роботи авторів зі всієї України можна у виставковому залі Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» по вулиці Шевченка, сто сім. Виставка триватиме до кінця вересня і приурочена Дню Незалежності України. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини.
Кредитна спілка «Вигода» почала співпрацю з «Файною Поляною». Сільськогосподарський обслуговуючий кооператив «Файна Поляна» допомагає жителям Тернопільщини вирощувати ягоди та мати від цього відчутні доходи. Кредитна спілка «Вигода» прокредитувала членів кооперативу, що допоможе кооперативу розвиватися та збільшувати виробництво. Це посильний внесок у зміцнення нашої оборони та розвиток держави. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Волонтери будуємо Україну разом. БУР уже майже місяць працюють у Стрию над простором загального користування у гуртожитку художнього училища, де проживають переміщені з Харківської та Донецької областей. За цей час вдалося, зокрема, зробити дев'яносто одне дерев'яне ліжко. Щира дяка молоді, учасникам БУРу за свідому волонтерську працю. Партнери проєкту – благодійний фонд, фонд громад Рідня, архітектурна студія «Формографія» та платформа «Острів». Разом до перемоги!